Ой, кавалерочка, почалися дні посадки. Льоня попідзаражував нас тою бульбою, бо каже, не знати, що буде завтра, та й мусимо садити.
Ну а як? Ви що думали, а зимов що будете їли? Ти бульбу любиш?
До тебе прийду.
А в мене я всього року багато не садив, ну і для себе, для сім'ї, курва.
А я що, не сім'я?
А ви приходили, садили?
А ти що казав, то трактор садив?
А вам ж то я садив все рані, ти ще не лягав спати, як я вже садив. До тебе дзвони, не дзвони, то
Чуєш, Льоня, але тут дав дід наказ, десь є менше бульба, десь більше, треба то все комбінувати.
дрібну завжди в кінці, та? А дід йому що, п*** дати? Він, він сказав, садив їбу. Що, ну а ряди він тим сапкою нарізав двічі, ну плитку, я би, я би пустив би, що так от я би більше, більше би курва ряд зробив глибший. Чи тим пердиком? Покличе, ніц не зроблено, бо ще мордувати на тім полі. А той ходячий черкаш, ти його на кликав. Ти хочеш він на полі, то нині згинув?
А що?
Кавалерка, я не знаю, ви порадьте, може, маєте якісь докторів, курва, чи що, напишіть. Я зараз не шуткую. Що я зрозуміли, з ним щось не то, він воно зараз щось їсть, то виригає.
Що зразу?
Во їсть, зразу во ригає, во дзигар закурив, во починає кашляти, так якби якісь сухоти має. Я йому казав, їдь туберкульо... туберкульозну лікарню ще лічи.
Та то не туберкульоз, Льоня.
Подивись, воно посохло, подивись.
Диви, але такий він зісох на ніс.
Зісох, мінус шість кіло за два тижні, мінус шість кіло. А за місяць що? Буде ходив за вітром, треба до нього целин прив'язувати. Так, хлопчики, о, видите, є старт. Фініш, дві години посадили і додому, бо в мене ще вдома роботи купа є, блядь.
Яка робота?
Є, і то така фізично тяжка.
А ну, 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 скажи, яка?
Треба забор під утилізацію, під ноль зрівняти. Треба буде новий забор, а ти, гулику, спробуй зараз свої афери, ти, ти, я зараз знаю, ти посадиш, скаже, я маю їхати до міста по справах. Колеса поріжу нині всі.
Бібаку ти не бо я тобі трактором то все позношу.
Перфоратор маєш в хаті?
Нема.
Нема.
То бур сверлив. Нині забора має мене не бути.
Точно?
Точно, не обговорюється, блядь.
Давай ся зараз трактором то все позносим.
О. Ні, мені треба, щоб ступці були.
То як то тоді?
Труби ж їм були, треба тягло позбувати, а не що на ніч. А зараз дзвони до фельдшера, курва, і кажи, хай буде на чеку. І ти хоч відро е, дуже ж підняти?
Та піднімаю, старий, ну во.
Ну, щоб зараз в кінці, курва, не, не впав. І тебе не відкашляли, ти вже щоб був, що тебе жмур був не на городі.
Що з ним все робить, ні?
Ти видів, він ящик ніс? Ти во.
<laughs>
Ящик чотири кіло важить, ти розумієш?
А як він Мар'янку грає?
Я не знаю, та Мар'яна вже півроку живого на очі не виділа, ти розумієш?
Та Мар'яна?
Подивись, яка в нас бідована. Мені тої людини шкода.
Мені се здає, що вона просто все, все з'їла в холодильнику, що було.
Та я б мав такі нерви, я би теж їв, все, що було, курва. Та як? Яйці йому повирізали, зараз вже з кишками, щось з легенями, всі скоро одна нирка лише. Буде як той призрак.
То я до роботи.
На ногу, пам'ятаєте, хлопці, на ногу садив.
Добре.
Ногу? Йо.
Дивіться, то ряд. Ну то ряд. Як то тепер садити ту бульбу? Як її загортати? Німий?
Я не знаю, брателло.
То ще дивно, що мене Льоня не ви.
Пустелю садив.
Ой, господарі, ні?
Ну з ким ти живеш, Назаре? Я, ну як, ну як? Ну поясни мені, мене душа болить. Та твої мають зараз бабі з тим рядом.
А потім загорнути яким.
А, за, а як ти ту бульбу потім...
Дзвони, хай же землю везуть.
А я, як та бульба потім має підгорнути, як то навіть нема чим, нема чим підгортати.
Дивіться, кавалерочка, ми тільки дійшли до кінця. Льоня вже туди і назад вертається. Він так, якби думає, що йому налиє.
Я граб ебанутий чувак.
Бібок дурний. Йому би в таку фляжку в кінці городу поставив, він би зразу трьома руками садив.
<laughs> Тако би, блядь, як.
Як пшеницю би сіяв, ні?
Ну, сто процентів, блядь.
Бібок, тут фляжка є, ходи сюди.
Йди сюди.
<laughs> Ой, кавалерочка, отакі то справи. Трошки се передихаємо і зараз далі будемо.
По-любому.
Де там вже там вже налито? Кавалерочка, хто що робить, пишіть то віконечко, бо ми ненька з Льонею, з німцем, з коханою дружиною, з Мар'янкою садимо бульбу в мене. О, то купа ящиків. Сітки вже посадили, там вже півгороду вже посаджено.
Ну а як, пишіть, чи ви вже посадили, чи тільки збираєте садити.
Льоня вже давно посадив, бо у нього трактори.
Та мені що, я що де твоїми руками вже привик робити, я засипав трактор фюзом пішов і все, я не доходжу до бавлеї, Назаре.
Ну, ти сильний чоловік.
Як то, ще ви застріли дев'яносто сім, курва, бульбу руками садити?
Дивіться, які в мене робітники ще є файні. Ось такі в мене песики.
Їх не погубити, Назаре.
Льоня, а ти чому не маєш таких псів?
У мене великі, та я що, Назаре?
Чуєш, всі питають, де твоя дівка? Дівки вже давно нема. Ти що, вже маєш хлопа?
Та який хлоп, ну який хлоп?
Ну, зараз вже життя таке цікаве, що не здивуєшся, коли хлоп з хлопом йде за ручку.
Ти мене, ти мене колись замічав? В такому?
Та, та.
О, що ти зараз відро на голову нагріджу? Хочеш? Не просто не підходя, я вже сі заходив.
Коротше, він хоче собі знайти пацана якогось підписника і зустрічатися з ним. <laughs>
Я вже сі заходив, я вже не хочу, баби, що.
Та? Ну хочеш хлопа?
Та, я хлопа теж не хочу.
<laughs> Що хочеш?
Я, о, я сам, я сам по собі, я вовк по життю, мені не треба нікого. Я зараз твого одну мав зустрів таку.
І що?
Думав, що що, буду кликав замуж, знаєш, все як має бути, думав, буде готувала як мама.
Ага. Ага.
А вона бухає як тато.
Йоп твою мать.
Дай Боже і вам, ходіть, ходіть сюди. Ходіть, ходіть, я маю до вас пару питань.
Та я знаю, тільки тримай.
Я маю одне, але я не знаю, чи на нього десь та відповідь. Зараз за ті ряди махаю.
Перше питання таке. Автобіографія.
А тобі, ви мені скажіть, ви ті ряди сапкою робили?
Ти що не знаєш, що головою будь-що. Що ти кажеш?
Ви ті рядки сапкою робили?
Е, то не по мені, тільки то не пиши. Тільки не пиши. Е, перший варіант.
Ви дуже розумний чоловік, треба вас писати.
Перший варіант такий ні, ти то не, не треба, бо знаєш, неправильно зрозуміють. Неправильно. Е, автобіографія. Родився, хрестився, умер, похоронився. От там такі варіанти є. Е, все. Як то кажуть, я з Якутії данки що. Тобто по-німецьки дайте ще.
Я пішов, так?
Е, ну не пиши вже там все багато.
<laughs>
Мені то нахрен не потрібно. Я не в тому плані. Якщо треба, мене записали і так всюди, де треба.
Та щоб трохи вас Україна знала.
А мене знала Україна?
Ще більше, ще більше.
Щоб слухала мудрих людей, брала приклад.
Ні, та питання стоїть.
Щоб брала приклад.
Питання стоїть зовсім не мені, я тут ні хвальби ніякої, нічого навіть близько. Чому я кажу? Тому що немає я права, хто я такий. А право мають ті пацани, які лежать там. Від Славянська, Краматорська, Дружківки, Константинівки, Крама... Курахово, Мар'їнка, Веселий Кумар, отсюди. І Велика Новосілка, і Волноваха.
Що то за ряди? Як я то маю бульбу садити?
А при чому то міліція грім бабу зробила? Питання до тебе.
Як, ну як плоско так зробили, ну як я то маю завертати?
Ні, куми у вас револьвер є? Нема. Кулемет є? Нема. А там є, о чого нема, того нема. Так само ти мене питаєш за якусь фігню.
То ви нарізали ряди? Чи я нарізав?
При чому то міліція грім бабу забив? Я тобі пояснюю. Ну.
То ходіть сюди свого подільника кличте.
Та подільник теж, тільки не пишіть мене, бо е, неправильно зрозуміють.
Що зрозумієте, як і буде.
Скажу істину ріси, характер безпощадний Рейха. Е, ну, питання молодці. Ото тепер маєте тут сидіти.
Так, ви, ви все вчора зробили, як вам пасувало, а ми нині всі маємо хати, ні?
Ну, я розумію, що він пише, ти гарно говориш, і я в тому плані.
Вуйк, дайте якусь моцну пораду для молодих підписників.
Та моцно, моцно, то як, то хай любляться.
Ви вже життя прожили.
Хай любляться. Та що я прожив? Мені здається, що я коло своїх студентів я ще молодий. Ну, е, хай любляться, якщо чесно, хай поважають один одного. Люблять і не зраджують. От більше я не можу нічого казати. Я один раз, до речі, після вчора було тридцять вісім років, коли я своєю рідною коханою дружиною одружений був.
О.
Так, і е, я один раз в житті її зрадив. А більше в мене не було причин до того.
І що, пробачила вас?
Е, а що, Романа не було, Богдана не було, мене не було. А всі порядні гарні сусіди, до речі, пиши, казали, е, він пішов за гроші, він пішов за, ну, так, не тільки то мені. До мене приїжджали хлопці з Києва, е, Кримчуга, ну багато-багато приїжджали, аналогічна ситуація, всі те саме говорять. Типу, що ми пішли за гроші, які нахер гроші? Я пішов доброволець п'ятдесят чотири роки. І ніколи в житті там за які гроші. Зараз мені розказують теж казки. Але тут, ну, то можна писати, можна писати, але питання стоїть не в цьому. Тут в мене хвильби нікої такі, як я, таких багато є. Хто я такий? Я просто-напросто. Але я пішов, бо тому що я дякую, тут в мене щось є. Я дякую, що я пішов. І тепер я дивлюся в очі всі. Без... Йо-моє, то ще щось несуть.
Клас!
Клас! Та ще робота не закінчена, щоб глючі бити.
А, клас. Та таке, як ви роботяги, то я бачу. Ти виключно.
Христос воскрес.
Бачу, синку, ти не москаль, бачу, бачу, бачу.
Глянь на.
Ну.
Ну, то що буду говорити? Я знаю, що ви молодці. На камеру говорю. Що допомагаєте, все.
А чо, а чо молодці?
А чому молодці? Бо тому що пам'ятаю себе, коли генерал Михайло приїжджав і Сукільник, голова теперішній, приїжджали до мене, він, до речі, прийшов і голова, все підряд. І коли так приїжджали, і хлопці все, чітко, гарно, щось привезли, що-небудь. Ми так хотіли, любе. Добре, що я не курив, що я кинув в першому класі курити. Ну, так для жартів. Роботяги.
Ми ж навіть не починали робити. Вже Ну, то зараз о, з півгодини би засікали, вже б вже було загорнуто.
А вже скільки роботи зробили, ні?
Ну, як то кажуть у нас в Якутії, excuse me, sir. Я хочу бачити.
Зараз три по п'ятдесят вже ніц не будете нині виділи.
Чекай, чекай, а що ти не так просто е, робиш е, пацаном? три п'ятдесят.
Я ся смію.
Курва, відерко на дні, то питання інакше, я тобі три п'ятдесят. Ти що пишеш, так? Я-моє, а то я вискочив, коли скажу, слухайте, вже взагалі. Ну, всі знають, що ти мій сусід Льолік. Бляха-муха. Вже дійсно, там ваш пацани, ті фотографії мої побратими. Кажуть, що серйозно, я кажу, курва, які питання? Ну, це хлопці, якщо, ну, чесно, до речі, то можна записати, щиро говорю, від душі, без ніколи в житті не, не, не лукавив, нічого. Молодці, допомагайте хлопцям, молодці, так воно повинно бути.
Бульбу з горем пополам посадили, кавалерка, зараз будемо загортали. Вже трохи позагортали от два. Вітри.
Ну.
Давай, показуй кавалерці. Дивіться, як він загортає. Немічне.
Я такий як з татом на город прийшов.
Не роби ями, не роби горби. Город має бути рівний. Він тако тими граблями витягне бульбу і потім думає, де то в який ряд її поставити. Давай. Ну. Ти такий, якби не своїми руками то робиш. Ой. Не трогай бульбу.
Та не трогай я бульбу, не трогай, ну стараюсь не трогати.
Давай, другий ряд пішов. Ой. Йоп твою мать, подивіться, подивіться. З тими старими. Гірше малої дитини, дивіться. Поставив баняк з водою. Дими. Ех. Все в диму, до городу аж чути. Я біжу, дивлюся. А тут баняк горить. Ну от скажіть, як з тими старими жити? Дивись, що зробив. Ой, фу, з тими старими. Подивіться, які ряди, братва. Подивіться. Як тут бульбу тут загорнути. Як тут ряда нема. Просто наверх тако понакладали, понакладали, зараз будемо топтали то. Ой, з тим дідом то страшне.
Нема тестя на нього, тесть би дав йому ради, курва, скоро. Дід це розпустив, робить, що хоче. Хата чуть не згоріла вже три рази. Господар страшний. У вас теж такі господарі є вдома чи ні? Командують на три села. А сам ніц не може зробити, бо вже самі розумів, що старе вперте.